Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. На календарі вже кінець жовтня, а отже пора садити часник. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, як я це роблю. Маю невеличкий досвід. Колись я садив дуже багато часнику, як на домашнє господарство, там близько п'ятнадцяти соток. Але тепер садимо вже лише для себе. Але певні знання в мене є, і з вами я сьогодні ними поділюся. Вчора я вже виорав город, на якому цього року у нас були картопля та грядки. І зараз розпочинаємо з підготовки діляночки, де ми будемо садити часник. До роботи! Так, коли ділянку ми після оранки підготували культиватором, щоб земля була пухкенька, тому що після трактора все рівно брили залишаються, це вже осінь, ґрунт вологий. Тому діляночку обробляємо культиватором, щоб земля була м'яка, і тоді наш часничок гарно буде проростати. Після цього діляночку рівняємо. Так, ну ось ділянка вже е, вирівняна. Значить, для чого вирівнюємо? Щоб при посадці часнику всі наші зубчики були приблизно на однаковій глибині. Бо якщо посадимо в такі гори, горби, один часничок піде швидше, інший пізніше. Ну і це вплине на ріст і згодом на урожай. Значить, що важливо сказати про вибір ділянки. Часник не може рости два роки підряд на одному і тому самому місці. Це враховуйте. Ну, тобто він рости може, але це швидше за все е, ну, потім проявиться в поганому врожаю, в хворобах.
Тобто ділянку потрібно щороку змінювати і вибирати, щоб вона була подалі від колишніх ділянок, де ріс часник або цибуля. Тому що цибуля має, ну, тих ж самих шкідників і ті самі хвороби, що і часник переважно. Тому потрібно завжди змінювати ділянку, і ви будете впевнені, що, ну, врожай буде максимально збереженим від хворіб. Власне, в перші роки, коли я садив часник, я з тим і спіткнувся, тому що не було можливості суттєво змінювати ділянку, і велика частина врожаю захворіла просто. От, ну це е, згодом розповім. От, тому вибираємо діляночку, на якій часничок не ріс. Може бути будь-який попередник. В даному випадку це картопля. Е, тут е, і гарбузи можуть бути, грядки, морква, там, петрушка, що-небудь. Ну, лише не цибуля і не часник. Тому це врахуйте при посадці. А далі нарізуємо борозенки марком, як в нас кажуть, і продовжуємо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.
Так, ну отже, рядки зроблені. Значить, я використовую схему між рядками сорок сантиметрів і в рядку десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів між зубчиками часнику. Можливо, можна садити і вужче, але я вважаю, що ця схема є найбільш такою оптимальною, бо і є можливість часнику гарну площу зайняти для живлення, для того, щоб головки виросли міцними. І, в принципі, простіше обробляти. В рядок, який шириною має сорок сантиметрів, легше зайти там потім з сапкою і невеличку площу там посапати, ніж якщо би було вужче, ну це тоді важче. Тобто сорок між рядками. І зубці садимо на глибину в середньому п'ять-сім сантиметрів. Рекомендують дрібніші вище, сильніші глибше, але п'ять-сім там до десяти сантиметрів не помилитись, все буде гаразд. Значить, що важливо сказати про сам посадковий матеріал. Перед посадкою, значить, головки часнику чистите і ну, ділите на зубці. Відповідно, таким чином ще одразу перевіряєте, щоб зубці були тверді, хороші, гарно виповнені. Оскільки, ну, найчастіші хвороби часнику – це там різні фузаріоз, бактеріоз, різні гнилі, в загальному називаємо це гнилі. І от, власне, це найчастіше часник на то хворіє. Він може заразитися, в принципі, на кожній головці є десь, я думаю, бактерії тих чи інших гнилей. Але якщо все зробити правильно, то вони не встигнуть там розвинутися, ви зберете гарний урожай, він потім буде добре зберігатись.
Тому, щоб запобігти оцим всім гнилям ще на початку в момент посадки і потім в процесі там вирощення, я рекомендую обробляти зубчики часнику, ну, значить, марганцовкою, по-простому, як в народі кажуть, тут перманганат калію. Так? Тобто, звичайний берете, робите слабкий рожевий розчин і замочуєте туди всі зубці там на п'ять-десять хвилин. Так, отже, даємо трішки перманганату калію, по-народному, ух, забагато, по-народному марганцовка. Робимо рожевий розчин, який знешкодить основні бактерії на чесничку. Висипаємо чесничок, приготовлений для посадки. Замочуємо його на п'ять хвилин. Таким чином наш чесничок продезінфікується від основних гнилей, бактеріозу. От, і буде гарно рости і дасть гарний врожай. Так, ну і після того, як пройшло п'ять хвилин, ваш чесничок гарно вимочився в розчині марганцівки. От, ми його проціджуємо, я його одразу в решето е, висипаю. Він трішки обсушується і готовий до посадки. До речі, щоб ваш часник був завжди здоровий і гарний, дав врожай, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тоді все буде добре. Ось часничок вже підсох. Ідемо його садити. Бо є простіший спосіб, також його використовував, це соляний розчин. То, якщо не помиляюсь, там десь столову ложку на літру води розчиняєте солі і також замочуєте на п'ять-десять хвилин, не довше, щоб там не нашкодити. І ну, сіль, як відомо, вона вбиває всі там, більшість там різних бактерій, тому соляний розчин також підійде. І вже після того, як ви вимочили свої зубці, я їх переклав в таке решето, щоб вся лишня волога стекла, і можна приступати безпосередньо до посадки. Значить, зубці вибираємо, ще раз нагадую, тверденькі, тобто в процесі лущення головок можете одразу ті зубці, які попали під палиці, вони мають порожнину, їх відкладайте на бік, тому що зазвичай там вже є та така коричнева плямка, гниль там або ще щось типу того. Тому ці зубці можна потім там видалити <laughs> зайві плямки і пустити до ковбаси чи просто до борщику з'їсти з сальцем. От. А добрі головки садимо. Тому приступаємо до роботи. Починаємо посадку.
Садимо чесничок денцем до низу. І його так легенько притискаємо, щоб він занурився в землю. Великі головки можна тискати трішки сильніше. Ну, в загальному на глибину п'ять-сім сантиметрів цього достатньо, адже ми ще загорнемо чесничок і він буде себе гарно почувати.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Чесник то мужик. І кажуть в народі, що він любить, коли його садить чоловік. Тоді чесник буде моцний, здоровий, файний і приносити здоров'я і захист від всіх хворіб. Тому, чоловіки, садіть чесник, не лінуйтеся і будете здорові ви і вся ваша родина. Так, ну ось посадку я завершив. Трішки в мене вийшло менше рядків, ніж я попередньо нашкрябав на тій ділянці. Але вистачить, все гаразд. Головне, щоб чесничок виріс і зібрати гарний врожай. Тому фінальна фаза – це загортаємо рядочки граблями. Ну от і все, друзі. Посадка часнику завершена. Е, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. От, е, насправді нічого складного нема, кожен, мабуть, робить приблизно так само, але хтось, можливо, дізнався щось нового про посадку часничку цього цілющого, вибачте, е, і такого гарного овоча, який завжди був на столі в українців, завжди зміцнював імунітет їхній і дітей, ну і всієї родини. Тому там, де їдять часник, там завжди всі будуть здорові і все буде Україна. До зустрічі, друзі!